Ну, а зараз я вже бачу, що до нашого ефіру доєднується Антон Сененко. Нагадую, старший науковий співробітник Інституту фізики Національної академії наук України. Ну, а тепер ще й волонтер і просто небайдужа людина, яка дуже багато зробила всього із двадцять четвертого лютого. І також зауважу, що ця розмова стала можливим, можливою завдяки проекту Радіо ен ве за підтримки ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. Це така серія розмов, де ми говоримо з українськими волонтерами, активістами, представниками громадянського суспільства, взагалі небайдужими українцями, які, крім своєї основної роботи, зараз підставляють плече державі, там, де держава, можливо, трохи не справляється, і підставляють плече тим українцям, які потребують нині допомоги. Отже, Антоне, по-перше, дуже рада бачити. Дякую, що змогли долучитися до нашого ефіру. І одразу ж хочу запитати, чим зараз із колегами-волонтерами займаєтесь. Для наших слухачів трохи нагадаю, що Антон Сененко разом із своїми колегами дуже багато зробили на Київщині, фактично займалися вивезенням цивільних багато днів, ризикуючи, зараз без перебільшення кажу, власним життям і здоров'ям. Зараз, коли в деяких регіонах ситуація, ну, можна сказати, відносно спокійніша, я так розумію, що ваша робота більше тепер сфокусована на сході України.
Так, вітання всім. Дякую, що долучили до цього ефіру. Дійсно, раніше ми займалися більше по Київщині, коли тут велися бойові дії, ми займалися в основному евакуацією людей. Ну, починалося все також з доставки гуманітарних вантажів, але потім стала очевидною проблема евакуації цивільних з зони бойових дій у безпечні місця. Зараз ми повністю сфокусувалися на сході, ну, скажімо так, на північному сході, на самому сході, а також ми беремо трохи півдня. Конкретно ми забезпечуємо окремі підрозділи Збройних сил України тим, що їм потрібно і що, на жаль, поки що наша держава забезпечити їх не може. Тому ми формуємо колони і в цих колонах перевозимо як різноманітні тактичні штуки, ми їх так називаємо, там тепловізори, дальноміри, дрони, так і просто інколи передаємо адресні посилки або від родичів, або від знайомих, які тут займаються забезпеченням своїх друзів і так далі. Тобто працюємо такою собі новою поштою в лапках, яка доїжджає прямо до передка. Так що, ну, і плюс додатково, конкретно, наприклад, чим ми займаємося з, мину... з кінця минулого тижня і на цьому тижні, це ми готуємо до відправлення на фронт повнопривідних пікапів та джипів. Тобто ми системно збираємо гроші на автівки для Збройних сил України. Нещодавно також запровадили такі собі теплі лампові аукціони із розіграшу трофейних речей хороших мертвих росіян серед усіх бажаючих, і всі гроші ми спрямовуємо, спрямовуємо на закупівлю автівок для Збройних сил, щоб хороших мертвих росіян ставало ще більше.
Чи працюєте зараз з забезпеченням цивільних, особливо в тих регіонах, куди дуже важко діставатися і звідки ще не всі люди змогли виїхати? Йдеться, зокрема, і про південні, про східні області України, де все ж таки цивільне населення досі лишається і лишається, насправді, в дуже складних умовах і в дуже великій небезпеці.
Я спочатку відповім за нашу команду, а потім відповім свою суб'єктивну думку. Так, ми епізодично займаємося тим, що ми доставляємо е, певні гуманітарні там продуктові набори у селища, які дуже близько розташовані до лінії фронту. Е, але моя особиста думка в тому, що насправді цього робити не слід. Е, і я, наприклад, намагаюся таких речей уникати, тому що моя думка е, заснована на трохи травматичному досвіді Ірпеня, що чим легшим, чим, чим більше ми полегшуємо життя людей біля лінії фронту, тим довше вони там залишаються, і тим більша ймовірність того, що ці люди зрештою там просто загинуть. Я кажу це як є. А особисто мій досвід показує, що немає жодної причини, а, чому б людина не могла бути евакуйована з лінії бойового зіткнення. Тобто ці всі розповіді про майно е, і так далі, це все, вибачте, маячня, це особисті психологічні проблеми людей, я це розумію, просто це треба тактовно робити і пояснювати. Але дійсно, коли у людей є що їсти, є що пити, вони вважають, що ситуація ще не настільки складна, а ситуація потім обвалюється буквально за півгодини, за п'ять хвилин, коли, коли снаряди починають летіти і вже змінити нічого не можна. І е, в такі моменти мені стає дуже шкода евакуаторів, е, які під обстрілами навіть на броньованих якихось бусах намагаються вивозити цивільних, і люди просто через це страждають. Я вважаю це неправильним.
От я, власне, хотіла би попросити звернутися із таким закликом, якщо нас слухають в, на територіях, які дуже близько до фронту, то саме цивільні, то що би ви їм сказали? Питаю не дарма, питаю тому, що ми, наприклад, вчора говорили з волонтером зі Слов'янська. Зрозуміло, що Слов'янськ в доволі напруженій ситуації знаходиться, і наймасованіших обстрілів місто зазнало з двадцять четвертого лютого саме от напередодні. Є загиблі, є поранені. І е, що почула от про Слов'янськ, що десь чверть цивільного населення там досі залишається. І основна мотивація в тих, хто залишився, це люди кажуть, що вони не знають, е, Ну, куди вони їдуть, так? В них немає уявлення, що буде там, ну, чи їх чекають десь, куди вони в цю невідомість поїдуть, і тільки це мотивує їх залишатися. Я, в свою чергу, там кожного ефіру повторюю, що, знаєте, вас на більш безпечних територіях чекають і не до останнього не доводьте. Але все ж таки я не та людина, яка їздила прямо на передову, мені здається, не, не маю там до, до, достатньо е, зараз, можливо, доказів, так, достатньо аргументів для того, щоб це стверджувати. Ви як людина, яка е, їздить на е, небезпечні ділянки фронту, як, як людина, яка їздила, бачила, що таке окупація і які можуть бути її наслідки, е, що би сказали тим людям, які лишаються?
Я би сказав, однозначно, треба виїздити. Я не знайду жодних раціональних аргументів, якими я зможу цих людей переконати, щоб от прям переконати, але я просто прошу їх дослухатися до фактів, які бачив я, коли вже починають летіти міни, і ми приїжджали за людьми просто під мінометними обстрілами, то для людей питання їхати кудись в невідомість чи не їхати вже не стояло. Перед ними не стояло питання, які речі з собою зібрати, а чи брати ту подушку чи ні, а чи брати чи ті, ті чисті трусики, це у нас така цитата всередині команди, чи не брати чисті трусики. Люди вибігали без паспортів, стрибали в машину, і ми на повній швидкості вилітали, тому що немає нічого дорожчого за людське життя. А, немає чого чіплятися за всі ці речі, вони, розумієте, в гіршому випадку вони все одно згорять, а, але питання в тому, чи з вами, чи без вас. І тому, ну, не знаю, розумієте, всі, всі ми дорослі люди, люди мають самі вирішувати. Єдине, від чого мене особисто дуже сильно плавить, скажімо так, це коли я бачу дітей у тому ж Бахмуті чи в тому ж Слов'янську. От коли я бачу дітей, я розумію, що їхні батьки, бажаючи їм наче добра, насправді здійснюють злочин, тому що, ну, вони піддають небезпеці своїх дітей. Я не знаю жодного аргументу, чому ці люди, ну, нормального аргументу, чому ці люди лишаються там. Є дійсно інколи проблеми, коли ми бачимо, це паралізовані люди, полишені люди похилого віку, вони не можуть самі пересуватися, інколи дуже важко навіть зрозуміти, що в цій будівлі хтось перебуває, і доводиться там, ми робили такі поквартирні обходи і випадково знаходили кілька людей, які просто сиділи і чекали, доки їх вивезуть, і вони навіть не знали, що жодної евакуації не передбачено і не буде, а це просто волонтери випадково їх знайшли. А, Оце, отаке може бути. Тобто в таке я повірю, таке буває, і, але це ж зовсім інший випадок. Але коли, коли я бачу здорових людей, у яких дві руки, дві ноги, Вони можуть спокійно, зрозуміло, що це війна, це складність, економічна криза і так далі, але вони теоретично можуть знайти роботу, знайти якийсь прихисток. Волонтерський рух в Україні дуже потужний. Цих людей дійсно приймають там в тому ж Запоріжжі потужні волонтерські центри, в Дніпрі потужні волонтерські центри, Західна Україна підтримує, поляки досі підтримують, Німеччина підтримує. Тобто треба просто почати це робити. Так, це складно, але ніхто не говорив, що просто, але коли на іншій шальці терезів життя чи смерть, ну, мені здається, вибір має бути очевидним.
Угу. Повертаючись до, власне, вашої з колегами волонтерської роботи, у вас є організація громадська, так, яка займається забезпеченням цими пікапами, зокрема, потреб Збройних сил. Як долучитися до збору коштів, як взяти участь в цих аукціонах, які ви тепер проводите, і, і як взагалі стати частинкою саме, ну, от вашої, вашої волонтерської діяльності?
Ну, можна просто підписатися <laughs> на мене банально у Facebook Антон Сененко, або є в Телеграмі «Лабораторна миша». Це мій канал, де я раніше писав дуже популярно про науку. Ну, на жаль, зараз пишу більше про волонтерську діяльність. Ну, не рахуючи останнього посту про медаль Філдса, яку отримала Марина В'язовська, з чим я її хочу особисто привітати. Е, можна підписатися просто на ці мої майданчики, і ми там раз на тиждень постимо стріми, де ми проводимо розіграш цих призів. Там ми вказуємо реквізити карток і пейпалів, куди можна просто донатити кошти. До речі, дуже тішить, коли люди от вони пишуть, знаєте, ми не хочемо брати участь в розіграші, ну хай той, кому це цікаво, розігрує. От вам просто там двадцять одна тисяча гривень, от візьміть, це суто на машину для Збройних сил, там багі ми зараз е- будемо викуповувати для Збройних сил України. Люди просто йдуть двадцять одну тисячу гривень, відділ ве вісімдесят, Інститут електрозварювання Патона, і вони просто нам передали ці кошти, і це дуже і дуже круто.
Як взагалі організована ця ваша волонтерська робота порівняно з, точніше не так, чи вдається її поєднувати з основною професійною діяльністю? І от, зокрема, стежити за такими новинами, як нагорода для нашої вченої математика.
Ми всі змушені поєднувати нашу, нашу основну діяльність. Як бачите, зараз я конкретно перебуваю в лабораторії Інституту фізики Національної академії наук України. Тобто я після кожного робочого дня, ну як взагалі виникає волонтерська діяльність? Ти просто весь свій вільний час після робочого дня, всі вихідні, всі свята, ну яких зараз немає, ти все спрямовуєш на допомогу Збройним силам. Лишається тільки час на сон і на якийсь відпочинок, тому що, звісно, волонтерська діяльність, вона дуже виснажує і не можна в жодному чину, жодним чином вигорати. А конкретно по популяризації я зараз дуже побіжно стежу за новинами науки, там, за якимись плагіатними скандалами і так далі, але дуже добре, що я є в кількох е, чатах дуже класних науковців, і вони намагаються поширювати цікаву інформацію. От ця інформація повз мене не пройшла, що українка отримала одну з найпрестижніших нагород в сфері математиці, математики, і це дуже і дуже класно. Але загалом просто вже скористаюсь нагодою, скажу, що я от написав колись перелік наукових і науково-популярних ресурсів, які популярно пишуть про науку, запостив його на сайт ю а. Там, мабуть, кілька сотень посилань. От я раджу, хто хоче стежити за наукою, просто подивитися той перелік і підписуватися на моїх колег та на команди наукових волонтерів, які продовжують популяризувати науку навіть в цей складний час.
Ну, чому це важливо, я думаю, навіть пояснювати не треба, тому що життя має тривати, тому що, власне, і, і на фронті зараз наші захисники воюють за те, щоб це життя продовжувалося, і українська наука, зокрема, так само розвивалася. Як особисто ви з колегами знаходите сили, от, власне, не вигорати? Як для себе проводите межу, коли ні, ну, от, от так от уже не можна, треба там дати собі виспатися, дати собі видихнути, не читати там добу новини, наприклад, усвідомити, що, на жаль, ти не можеш допомогти всім.
По-перше, це у нас базове правило. Я завжди цитую, це Юлія Паєвська, конкретно нам це казала, коли ми були в неї на, на тренінгу. Антоне, врятувати всіх не можна. Коли ти ставиш собі базову цю установку, ти починаєш ефективніше працювати для тих, кому ти можеш допомогти, а не розриваєшся, тому що ну, ти тоді і, і тим не допомагаєш, і іншим не можеш допомогти. Інше питання, що дійсно ми влаштовуємо собі один день відпочинку завжди. Тобто, якщо ми там з'їздили в якусь поїздку, наступний день у нас е, е, це просто бездіяльність, робиш, що хочеш, але жодним чином не торкаєшся е, ніяких волонтерських задач, тому що треба принаймні е, мозком віддихнути. А зрештою, це просто, ну, скажімо так, графік, це нормально харчуватися, намагатися спати сім-вісім годин. Це дуже важливо, особливо для водіїв, тому що ми проїжджаємо за день інколи сімсот кілометрів, а інколи виходить і тисячу двісті кілометрів за один день. І це дуже важко, навіть при тому, що у нас є змінні напарники і багато водіїв, тим не менш це дуже важко, і висипатися – це найперша і головна річ, яка має бути. Ну і особисто я для себе, я займаюся спортом, мені дуже пощастило, що мій напарник Андрій Півень, я вважаю, найкращий фітнес-тренер України, він просто прописав програму тренувань, які допомагають тримати себе в формі, комфортно носити бронежилет і швидко залягати і підніматися там, де це потрібно, мати якусь дихалку і при цьому не качати біцуху, як це роблять всі, тому що ну, це позбавлено сенсу, як, як на мене.
Чи є у вас якийсь дедлайн, скільки ви можете займатися тільки волонтерством, ну, якось не приділяючи стільки уваги науці, яко, яка завжди була основною справою життя. От чи є якась крайня точка, що там, а далі, а далі там нехай підхоплюють інші колеги, або а далі вже нехай держава, якій ми підставили плече, коли треба було, справляється сама. Чи такого якогось рубежа немає?
Ну, по-перше, тут є позитивна динаміка все ж таки, яку я спостерігаю. Якщо раніше у нас починалось забезпечення «привезіть, будь ласка, каремати, носки, труси і таке решта», то дуже мотивує, що принаймні отакі от побутові проблеми, вони поступово, дуже повільно, але відходять на задній план. Так, звісно, інколи у нас навіть підрозділи ес ес о просять пластикові тазики, щоб елементарно трохи помитися, є й таке. Бувають збої в логістиці. Інколи у нас просять запчастини на автівки, які, в принципі, базово вони в штаті Збройних сил і їх мали б забезпечувати Збройні сили. Але таких ситуацій вже набагато менше і дуже тішить, коли ти вже везеш якийсь Starlink чи Теплак, чи нічник, або женеш тачку для Збройних сил України, то це нормальна історія. Чи є якась межа? Чесно, особисто я про це не думав і намагаюся не думати. Просто працюєш звідси і до обіду, а з обіду і до вечора. Ну, якось так. Є задача, виконуємо. Зрозуміло, що, можливо, колись настане такий час, коли от стане вже не сила чи щось таке. Ну, але, чесно, поки про це навіть думок немає. Дуже мотивують хлопці, які перебувають на передовій. Ти просто з ними трохи спілкуєшся, розумієш, що насправді в тебе жодних проблем немає. Все, що тобі здається важким, то це, ну як це, є такий жарт, розкажіть це своєму психологу чи психіатру, ну, типу, це не проблеми. І це насправді мотивує.
Угу. Е, Якщо от загалом е, говорити про те, як е, ви саме з колегами об'єдналися, щоб е, робити зараз саме цю частину волонтерської роботи, чому саме це, а не щось інше? І як е, от у вас в одному екіпажі, наприклад, науковець і популяризатор науки і найкращий фітнес-тренер?
Ну, з Андрієм у нас історія пішла ще з Майдану. Ми просто мешкали в одному гуртожитку, і коли формувались там загони самооборони, ну, якось так склалося історично, що ми почали спілкуватися. Ну, я подивився, що він наче нормальний, а він, може, побачив, що я нормальний. І ми так і почали товаришувати. Коли почалося це широкомасштабне вторгнення, то в мене не було жодних запитань, кому телефонувати, з ким об'єднуватися і з ким намагатися щось запускати, щось робити. Тому це був Андрій, і разом з Андрієм ми після того, як вивезли свої сім'ї до західного кордону, після, саме з Андрієм ми повернулися відразу в Київ назад.
А ті хлопці і дівчата, з якими ми працюємо зараз, так теж склалося історично і випадково. Я їх вперше в житті побачив третього березня, не рахуючи Влада Самойленка, з яким ми зустрічалися на акціях протесту, і не рахуючи Дар'ї Пісаренко, яка, ну, така по Facebook дуже активна була, ми якось товаришували, там, коментували одне одному. От, але решту колони ми побачили випадково, коли почали возити гуманітарку в Ірпінь. І коли п'ятого березня колону розбили, і ми потрапили в оточення, ці люди, які змогли вийти з оточення відразу, вони не кинули нас, вони направили туди морську піхоту і зробили все від них залежне для того, щоб нас витягнути. Ну, і якось так стало зрозуміло, що насправді хто є люди, на що вони здатні і що вони ніколи не кинуть. І так ми цією колоною і їздимо, і ми ніколи не замислювалися, чому ми робимо те, що ми робимо. Насправді, просто ми знайомимося, знайомилися і знайомимося з бійцями. Ну, щойно, до речі, до мене приїздили в обідню перерву хлопці, які працюють в дуже важливому підрозділі, завдяки якому зараз у ем, росіян, як це, постійно бавовна і задимлення відбувається. Е, то от ми теж познайомились, вони озвучують свої потреби, ми просто відвозимо. А буває, що просто звертаються родичі наші хороші знайомі, у яких воюють там хлопці, сини, сини, чоловіки, племінники і так далі. Вони просять теж доставити якісь відправлення, ну ми це робимо. І таких команд, насправді, таких як ми, їх сотні, якщо не тисячі, і це дуже-дуже класно. Тому що коли ми їдемо на схід, ти знаєш, такі тоненькі струмки з бусів, вони в кінці збиваються на основних трасах у величезний потік е, волонтерських е, бусів, цих джипів, пікапів, і ми всі їдемо однією величезною колоною, е, вітаємо одне одного піднятими долонями, ну і це дуже-дуже круто.
Наскільки зросла з двадцять четвертого лютого, точніше ні, мабуть, з третього березня, та, треба рахувати, ваша команда. І е, що змінюється, коли команда збільшується якось в координації в самій? Чи відчули от саме зміни, що треба по-іншому якось влаштовувати свою роботу тепер?
Команда у нас лишилася приблизно та сама. Справа в тому, що певні люди, вони беруть перепочинок, певні люди додаються. Інколи люди беруть паузу і роблять інші корисні речі, наприклад, як наша колега Валерія, яка просто поїхала на тиждень поволонтерити в, я так розумію, Краматорський військовий госпіталь, чи якось він так називається. Вона там просто, вона описувала свої враження, на неї можна підписатися в Facebook як Лера Валерія. Вона описувала свої враження про бійців і поранених, яких привозять з, прямо з, просто з лінії бойового зіткнення, і що це таке взагалі війна, і як це виглядає насправді, а не стільки зі зведень там Генерального штабу чи з чиїхось розповідей. От, тобто команда, в принципі, та ж сама, інколи люди просяться допомогти епізодично, хтось їде в один рейс, хтось системно починає нам переганяти тачки із західного кордону в Київ, тому що ну, ми на західний кордон фактично не їздимо, ми їздимо тільки на схід, і нам це вже теж допомога. Є у нас друзі, які працюють і шукають нам машини за кордоном, і підганяють їх під західний кордон. Тобто тут, зрозумієш, навіть важко сказати, чи є, є, є якась у нас усталена команда. Це спільнота людей, яка жива, динамічна, і може воно так і має бути.
То ця от мережева така самоорганізація, яка досі всіх дуже дивує.
Так, це горизонтальні зв'язки абсолютно. Інколи я дійсно вражаюся, коли от і Влад Самойленко, наш координатор, описує ці прекрасні історії, коли ми вимінюємо тепловізор на автомобіль. Просто беремо, віддаємо тепловізор, а нам віддають автомобіль. І таких історій насправді дуже багато, і не всі з них можна озвучувати. Але на горизонтальних зв'язках е- гроші взагалі стають неважливими. Ти просто, що у тебе є якийсь ресурс, який дуже потрібен на тій точці бойового зіткнення, а у них є той ресурс, який потрібен тобі. І там курс вже неважливий. І навіть, до речі, той же Мартін Брест колись розповідав, здається, в інтерв'ю, як він е- кілька там коробок шоколадок обміняв на кулемет. І, і такі історії бувають.
Антоне, дуже дякую за цю розмову, дякую за все, що ви з колегами робите, продовжуєте це робити і бережіть себе обов'язково. Антон Сененко, старший науковий співробітник Інституту фізики Національної академії наук України, ну а тепер ще й волонтер, який дуже багато робить для того, щоб зараз е, у наших захисників було те, що їм конче необхідно для того, щоб здолати ворога якнайшвидше.
Дякую.
Ну і зауважу, що ця розмова стала можливою завдяки проекту «ІСАР Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. Це серія розмов, в яких ми говоримо з активістами, волонтерами, громадськими діячами про те, чому, власне, нам всім не байдуже і чому нам має бути не байдуже. Як на мене, дуже важливі розмови, дуже добре, що вони відбуваються.